І так, всім привіт! Сьогодні я хочу записати відео по танчику F V сорок два нуль два. У мене він досить таки давно є в ангарі, я його получив свого часу за марафон. І танк нічого собою зараз не представляє, він не актуальний, а чого його викатив? А тому що получив безплатний стильочок на подію День Святого Патріка три D. Досить таки цікавий три D стиль, красивий. Правда, танчику він не поможе, тому що танк, як я повторюся, не актуальний від слова зовсім. <clears throat> Фармити на ньому, в принципі, можна по стволу. двісті двадцять шість пробою, двісті тридцять урон. Голда двісті п'ятдесят вісім. Вся його проблема — це альфа. Альфа двісті тридцять при такому ка де, а тут ка де в мене шість з половиною секунд. Та, там можна поставити вентилятор і так далі. У мене тут взагалі стоїть оптика. От, то буде більше Д П М, але все рівно. А, взагалі, е, танк має яку-не-яку броню, має хороший пробой, нормальну швидкість польоту снаряду. Тобто грати на ньому можна, на ньому в мене навіть накатано досить таки багато боїв, тому що інших премів на той час не було. Але, повторюсь, при тому, що в мене є в ангарі там Прожета, Буразик і так далі, цей танк в мене пилюкою припадав дуже-дуже багато років, я на ньому не викатував взагалі. Зараз просто рішив затестити цей три D стиль, який мені дали, і попав в таку цікаву нубочку. Попали ми проти шостих рівнів, відповідно, тут навіть голди нема на кого нас загружати. Попали в ідеальний бій, арта по нас не стріляє. Ми стріляємо в Єшку, Єшка, я не знаю, що там витворяє, підставляється. Тут ще В К тридцять нуль один П вилазить. Тобто бій абсолютно-абсолютно легкий, нічого собою не представляють суперники, які просто-напросто підставляються як м'ясо. Ну і ще пару слів по танку. Танк після того, як його ввели, пережив пару апів. Його апали раз після того, як його видавали за марафон дуже багато років тому. Потім його ще раз апали. Відповідно, але навіть ці апи не зробили його, скажімо так, актуальним. Йому або піднімати Д П М, скажімо так, або піднімати альфу на пушці. Тому що Centurion Action X з аналогічною пушкою, з такою самою альфою, має перезарядку чотири секунди і, відповідно, чотири секунди і шість з копійками. Це зовсім різне ка де. От. На ньому, ну, кажу, грати можна, але якщо в тебе дуже багато премів, то цей абсолютно не заслуговує того, щоб його викатувати з ангару. От. По бою ми виграємо чотири один.
Тобто банально продавили місто, їхні тяжики там, не знаю, що вони робили, по одному зливалися Iron Army і Т М-ка, замість того, щоб поїхати в місто, де вони могли спокійно наших отих мелких винести, поїхали на першу другу лінію, на якій вони е, перестрілюються здалека з ПТшками, і це явно погане рішення. Або вони могли поїхати на центр до мене, і там, відповідно, проти Iron Army на цьому кориті досить таки проблемно було би катати. А так ми винесли вперед ногами місто, підсвічую тут е, шведа на центрі, даємо йому каточок, і зараз його підірвуть. От. КВ два рішив, що АФКшити нема чого, і забирає. Місто тут добивається, тут залишається одна ВКшка, яку збрили, і ми підступаємо до їхньої бази. Фактично бій вже можна рахувати завершений, вісім три, шансів їм виграти абсолютно ніяких нема. Доїжджаємо і закінчуємо цей бій. Зараз ще будемо висвічувати арту, будемо висвічувати ПТшок. В принципі, ще проблема складає віпера, яка не світилася, і складно достатньо таке пробити. Плюс, е, якщо Iron Army чи ТМ-ка повернеться до нас, це також буде проблема, але засвічується Iron Army, в нього там буквально двісті з копійками ХП, цілимося, стріляємо. Ну, я, скоріш за все, пробили, потім побачимо. Підсвічується арта, даємо їй тичку, та по Iron Army пулька залетіла. І зараз його банально спокійно добиваємо. Арту по нашому засвіту вбивають, їдемо далі. ХП є, фульні, відповідно, можна спокійно піджатися і висвітити всю їхню і арту, і ПТшну братію. Абсолютно нема ніякої складності їх всіх перевалити, скажімо так. Підсумовуємо по танку. Танк для фарму годиться, якщо у вас інших премів немає. На ББшках пробой хороший, який дозволить, в принципі, не так, щоб часто стріляти голдою, але відсутність альфи, відсутність ДПМу робить його, в принципі, не актуальним танком на сьогоднішній час. Ще забув сказати, що у танка є яка на яка броня, він може танкувати однокласників, деколи навіть більш вищі рівні він може танканути, але броня в нього трошки рандомна, скажімо так, особливо у башні. Але, як бачите, в тому бою тисячу сто я натанкував. Можна було, звичайно, дати більше, але наші базу-берунги, звичайно, візьмуть базу. Ну, що можна сказати? Накидали, насвітили, потанкували. Бій закінчився. Можна було ще дати пару тичок. Всім дякую за увагу і щасливо!